Домашня нутелла готується дуже просто і без клопоту. Всі ласуни будуть в захваті від цієї солодкої пасти. Потрібно змішати один стакан цукру з трьома столовими ложками какао. Туди ж додаю дві столових ложки борошна. сто грам грецьких горіхів перебиваю на крихту і додаю до сухих інгредієнтів. Все ретельно перемішую. Вливаю один стакан молока. Вінчиком перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Даю масі десять хвилин постояти, щоб зійшло повітря. Варю на тихому вогні і постійно помішую. Додаю сто грам вершкового масла і далі помішую, поки воно повністю не розтане. Після цього варю ще п'ять хвилин до загустіння. Домашня нутелла готова. Вдома ми її готуємо вже давно. Вона виходить в рази смачнішої магазинної, набагато корисніша і дешевша. На сніданок з млинцями домашня нутелла саме те. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він найкращий. Смачного!